Шалом, це Славко. Українські військові покращили тактичне положення в обороні на Таврійському напрямку, є частковий успіх під час наступу. До такої от портянки нам доведеться ближчим часом звикати. Про що це говорить? Що пропагандонство, як їхнє, так і наше, воно, в принципі, не шкідливе в інформаційному суспільстві, але треба перевіряти. От ми подивимося на погоду. Макарівка. Що ми бачимо? Сильний дощ аж до десяти міліметрів опадів в жидкому еквіваленті. І таке ж на завтра до семи міліметрів опадів. Побачено Роботіно, які опади? п'ять, п'ять, чотири, сім, п'ять міліметрів. Бачите, що робиться? Закриваємо. Ідемо сюди. П'ятихатки наші любі. Які опади? три, чотири, шість, три, один. Так. Бахмут, бачимо, що у нас з Бахмутом з, оп... з цим. чотири дев'ять да, день, бачите, чотири дев'ять, далі взагалі вісім, де одинадцять міліметрів опадів. От така от ситуація. Ніяк вона, в принципі, наступу не сприяє, і тому те, що ми бачимо, чому, чи, чим чесна ця карта, вона показує дані на двадцять четверте. Чесні дані на двадцять четверте, тому що ніякого поліпшення тактичної ситуації, як ти каже, какой у вас, я це A B C, знаєте, адмірал Ендрю Браун Каннінгем на Середземному морі, какого, говорит, было улучшение артиллерии за минувший год? Надо было докладывать ему завжди первому лорду адмиралтейства. І він приказує писать, говорит, никакого улучшения артиллерии за минувший год на Средиземном море, в Средиземноморском флоте не произошло. Вот, тому що, ну скільки ж можна дурити? Оце от ми поліпшували цими полями тактичну ситуацію. Бачимо, що зусилля великі, а результат, відверто сказати, відповідний цим полям. Поля все стерплять, бачите? Це дуже цікава активізація зусилля українського, те, про те, що ми говорили, що які великі зусилля були кинуті на бійню, замість того, щоб кинути їх на скористати, на скористатися хоч якимось бедла, безладом, хоч пару К П П знести, хоч пару, ми бачимо, що ми маємо, які сили вже на російських К П П є, ми вже знаємо на кордоні, на заставах. Ми могли знести під російським прапором Вагнера хоча б кілька застав і подивилися, як би вони потім мирилися. Ось ситуація наша. Гора Баби, Баба, значить, бачите, Рівнопіль, Макарівка, та саме, те саме здобування шматка поля. Ще двадцять другого шостого більше українське просування. Ось зараз ми наблизимося на Вугледарі їхні дії. Зараз оглянемо Мар'їнка, те саме.
Авдіївка. Наближаємося. Ось. Ось наш любий Бахмут, те, що я ще вчора говорив. Зараз кажуть, повернемося до, що третя штурмова бригада по каналу нібито ліквідувала ось плацдарм противника, ось цей канал бідолашний. Ось, ну, бачимо, що є, означає, що є певне просування. Як вони вважають, ну, ясно, що вони вважають західним в Канаді, дійсно, як течення нет правого лівого, є західний, східний береги. От вони вказують на певні просування, певні успіхи, все ще до Кліщіївки, до наближення до цих. Тут на цій карті, на жаль, не дуже є висоти, це другу треба буде дивитися карту, там є складки місцевості, і те, що ми говорили сюди, от просування на Берхівку. Далі на північ, бачите, теж ми розтрачуємо після ще просування двадцять другого нуль шостого свої зусилля. Про що це говорить? От райони Білогорівки, їхні наші дії в лісистій місцині. Це означає те, що генерали вперто не реагують на політичні зміни, і ми поговоримо за самі політичні зміни та за нашу бідолашну державність. Що можна сказати за Пригожина? Він поки що впевнено повторює долю Корнілова, сам рішив сесть на Биховську зону на Білорусь. Побачимо, зараз нам уже лякають всякими ужасами, що вони опанують Білорусь, опанують ядерну зброю. Ми не знаємо, в якому стані будуть фізичному і моральному підрозділи, власне, Пригожина. Ви не забувайте, як розсіялись вшиві раті Корнілова влітку сімнадцятого року, всі оці казачня, всі оці григор'ївські кавалери при появі Червоної гвардії. Принаймні ми знаємо, хто зараз Червона гвардія Путіна нашого. Наш Путін непомітно стає Керенським. Він уникнув долі Миколи Другого і щасливо приміряє на себе жіноче плаття американського Красного Креста Олександра Федоровича Керенського. Тому що ясно, що Карди... чи, чи є Кадиров Троцьким або Леніном, ми не знаємо. Але те, що кадирівці є Червоною гвардією, це очевидно. Наразі єдина військова сила громадянської війни, котра є, це Червона гвардія Кадирова. Тому що ми не знаємо за Вагнер головне, чи це є військо громадянської війни, чи було це військо заточене на громадянську війну, чи маємо ми в Росії, окрім кадирівців, якісь інші сили готові до громадянської війни. Я не певен, зараз треба все одно Вагнер будуть розривати і треба слідкувати. Ясно, що їх розірвуть і як вони відновляться, в якій формі. Не забуваємо, що тікінці Корнілова так і не відновилися, і георгіївські батальйони його не відновились. Зрештою.
Хіба що, хіба що жіночий захищав зимовий палац. Зараз ми подивимося на це. Цікаво, наше ер ен е себе повело. Воно написало заяву. Добре, що написало заяву не в поліцію і не на Пригожина. Виявилося, що коли треба діяти, наше ер ен е обходиться заявом. Це нормальний російський шлях. Про що нам говорить Керенщина Пригожина? Про те, що це перший дзвонок, треба валіть. Для тих, хто відчуває себе буржуазним елементом, на цих от, розумієте, буря на пострадянському просторі має грянути. Воно все тут прогнило. І тут дуже важливо, в яких обставинах гряне ця, ця буря. Якщо ця буря гряне в обставинах, коли ми розбиваємо собі лоби об російський фронт таким от наступ, наступом і здобуванням полів, знаєте, брала русская бригада галицийские поля и достались мне в награду, да, два солдатських костыля. От якщо це розбивання лобів продовжиться, то є небезпека того, що військове незадоволення зачепить як їхнє військо, так і наше військо. А ви знаєте, що шлях до російської громадянської війни завжди провадить Україну, тому що всі оці війська побіжать додому Україною, вони вже так бігли. І принесуть нам сюди заразу революцію. А оскільки народець єдин, як ми це побачили по подіях на півдні, ми дуже уважно спостерігали події на півдні, ви знаєте, отут от, нам, в принципі, все відомо. І єдине, що можна сказати за вчорашній день, що ось на ка пе пе були страшні черги, прикривалися дітями, дітям казали скукожиться по меншим розмірам, щоб виглядати маленьким, і тоді можна було прорватися через чергу немножко быстрее. Ні за якого Кадирова, ні за якого Пригожина, ні за яке опанування нам оцієї от плавні в Олешках ніхто на півдні не говорить. Всі говорять про свої побутові справи, а самі розумні прориваються, прикриваючись дітями на Крим. Те і, в принципі, і нас чекатиме, якщо нас захопить, тому що і наше військо не є військом громадянської війни, на жаль. Воно не готово. Наскільки, ми ще не знаємо, наскільки Збройні сили України та всі оці бригади наступів готові діяти в умовах громадянської війни. Оце, на жаль, доведеться дізнатися за це на практиці. Так от, якщо ми не досягнемо в двадцять четвертого року якихось помітних просувань і перемог на фронті, то ми не станемо лімітрофами. Не забувайте, що оця от трагедія вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, оця громад-, так умовно, так звана громадянська війна на Росії, вона не зачепила хіба що лімітрофи, в тому числі Фінляндію. Ну, Фінляндію ясно, фіни взяли та розстріляли тридцять тисяч своїх червоних. Ми не зможемо розстріляти триста тисяч наших проросійських громадян, тому що Захід нам не дасть стільки набоїв. А багнетів уже нема, і Дніпро обмілів, щоб топити. Там хорошо в Фінському заливі можна було топити. А тут же ж нема ніякого заліва.
Так в чому проблема? Що чи Захід визнає нас лімітрофами, чи Захід буде сяк так нас підтримати, чи прийшли він кораблі, хоча б на моральну підтримку. Це можливо тільки за умови нашої перемоги, хоч якоїсь. Тоді громадянська війна нас омине, тоді суспільство буде сцементовано. Бо поки що я бачу для всіх перший дзвонок грядущої гражданської війни – це Корніловщина Пригожина. І тих, хто є хоч трошки буржуазним елементом, хто ще не втік, їм треба от подивитися до цього, от, до цих подій. Бачите, наші військові героїчно захищають тропу на Закарпаття, тропу на захід, бачите, б'ються чесно. Полковник Панарін, якийсь генерал Мікулін, вони оспарюють. Що вони нас оспарюють? Перетин кордону шлях чоловіків, які виїздили за кордон і не поверталися в Україну. Це от наші шиндлери, наші праведники, тому що для людини, котра боїться, що її вб'ють, кожен порятунок навіть за гроші є допустимим. І все-таки оці люди виконують функцію наших праведників. Яка в нас держава, такі і шиндлери. І не дай Боже, що і нам доведеться скористатися з їхньої допомоги. Бо, нагадаю, Пригожин – це лише перший дзвоник. Як будуть далі ситуації, я вас вчасно попереджу. Але я обіцяв попередити, що перший дзвонок грянув, я вас попередив. Бай, підтримуйте, лайкайте, поширюйте, збирайте на нашу засою еміграцію, бо може й доведеться, будемо з Чорної гори вам повідомляти за різню на пострадянському просторі.